Усім привіт! Як ви зрозуміли, ми сьогодні граємо Grov a Garden. Ну, я, я, звісно, тут не дуже профі. Не кожен день граю цю гру. Ну так, трошки тут було прокачувалось. Ну, зараз ще трошки більше. І, ну, не знаю, я цю гру не оцінюю прям з десяти десять, так як люблять багато людей, типу, да, по Роблоксу. Багато, я думаю, люблять, грають. Но просто на серверах їх не видно, бо дуже багато. Тут садів менше. Тому я багато граю, але я не любитель цієї гри. Я не вирощую, я не знаю, як це все виростити. Я просто нубік по цій грі. Просто нуб. Ну і от так от. До речі, пишіть в коментарях, хто грав в Grov a Garden. Я думаю, що буде багато людей. Ну, я вас, звісно, не заставляю прям, ну, прям написати. Ну, просто, якщо можете, якщо знаєте як, якщо у вас розблоковано, можете, хочете, то можете і написати. Ой, до речі, дивіться, розумієте, ну, мені було би дуже добре, якби ви поставили лайк і підписались на мій канал. Мені це буде дуже приємно. Це буде мотивація. Тому чекаю лайків і підписочок. Я просто тільки недавно там була свій YouTube канал, типу, створила. Ну, може, і давно, не знаю, як сказати, але не сто років тому. Тому отак от. У мене поки що тридцять підписників. Я знаю, це мало, але ну що поробиш. Стараюся знімати щось таке цікавеньке. Ну я, типу, як не люблю аж так сильно прям Grov Garden. Не знаю, це не для мене.
До речі, м, цей, напишіть в коментах. Ще раз кажу, не заставляю, звісно. Ну, якщо можете і у вас розблоковано і хочете, звісно, то можете написати, якщо знаєте, е, ю- яких ви знаєте ютуберів. Типу по іграх, да. Ну, таке. Провіримо, хто сам більше знає. Ну і що тут ще можна таке поробити? Ну, дивіться, типу, от, ну я знаю, типу, як. Ну, типу, я знаю, можна цих е, петів кормити, да? Ну, я це знаю, але, типу, е, я знаю, де їх купляти і так далі, але хто знає, я просто тут в цій грі нубік, я тупо нічого не знаю. Я знаю, що тут треба садити, садити і все. І збирати, і продавати, і купляти нові. Ну, це я то знаю, але це просто. Ну, я не розумію, на що ці ось пеци. Напишіть, будь ласка. Ну, не знаю, типу. М, Але в мене, коротше, оця ось штука, хто, хто бачить, ем, типу, ось там. Типу, blueberry і там сердечко ще намальоване. Хтось знає, на що це, бо я просто не розумію, що з цим робити. Відео сьогодні буде таке довгеньке. Ем, типу, ну, е, якби то завтра би мало вийти відео, ну не обіцяю, ну постараюся зробити відео.
У мене, типу, не так, що там десять хвилин, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, година відео. У мене, на жаль, не так. Ну я, типу, ну серйозно. Ну, ну, ну що? Типу, ну я. Якось не хочеться мені ще робити, поки такі аж громезні відео. Все по чуть-чуть я буду робити. Я і так нікуди не спішу. Ні, ну ладно, я спішу, типу, щоб в мене був е, нормальний, ну, канал і так далі. Типу, ну, щоб якісно, щоб все було. Ну, але, типу, ну. Так то мені. Вот. І, до речі, ще напишіть в коментарях. Коротше, в кого яка, типу, тут сад прокачаний. Ну, наскільки набагато, типу, ну, дуже великий, прям дуже маленький. Я в це не граю. Ну, і от, типу, чи там у вас середній якось так прокачаний. Ну, щось таке, коротше, напишіть. Ну, якщо можете і знаєте, як це робити. Звісно, якщо хочете, не заставляю вас. Ну, мені було цікаво, коротше, тому. Ну і що тут? У нас вже тут і небагато лишилося, щоб відео було ще. Ми вже скоро будемо прощатися. Ну, ще можемо поговорити про що туди. Такі тут діла. І тому давайте. Всім bye-bye. До наступних відео.